Україна – кандидат в члени Європейського Союзу. Тому зараз важливо обговорювати та бути обізнаними в євроінтеграційних процесах. Молодь – ті, хто допоможуть країні не лише справитися з наслідками повномасштабного вторгнення, але й представити її на міжнародній арені. Тому перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко провів лекцію для студентів Житомирської політехніки на тему «Євроінтеграція України». Зокрема, звернув увагу на особливості процедури вступу нашої держави до ЄС.
Під час процедури вступу нас будуть завжди питати про дві складові. Одна складова – це виконання конкретних критеріїв, це переговорна процедура, так звана, це інтеграція європейського законодавства в українське і українського в європейське.
Це була не просто лекція, а дискусія, адже молодь могла поставити запитання. Студентка Юлія навчається за двома спеціальностями – публічне управління та адміністрування та право. І такий захід став для неї пізнавальним, адже політикою цікавиться ще зі школи.
Ми розглянули плюси і мінуси вступу в Європейський Союз і різні аспекти, наприклад, розвиток зовнішньої торгівлі.
А студент Дмитро розповідає, обрав спеціальність політологія, бо йому не байдужа доля нашої держави. А такі фахівці стануть потрібними на шляху України до ЄС.
Потрібно для того, аби оцінювати політичну обстановку не тільки в Україні, а ще й в Європі на фоні того, що ми як країна-кандидат рухаємося в правильному напрямку і потрібно оцінювати все, що відбувається навколо нас і Євросоюзу.
Олександр Корнієнко говорить, вже зараз українські студенти мають безліч можливостей євроінтегруватися. І якраз про нові перспективи потрібно говорити з молоддю.
Ми бачили там дуже багато студентів програм державного управління. Я розказав їм про ті перспективи, які для них відкриваються. Біля 5000 чиновників Україна буде делегувати в усі євроінституції. Це мають бути фахівці, які розмовляють англійською, французькою, які розуміються на європраві, які знають, що це таке, відчувають це все.
В університеті ж розповідають, стараються часто проводити схожі тематичні заходи задля обізнаності молоді в євроінтеграційних процесах. А також студенти вже беруть участь в програмах міжнародних обмінів.
Студенти, повертаючись сюди, розуміють уже і ту специфіку, і нашу вітчизняну специфіку, і здобуваючи там певні такі уже практичні навички, можуть допомогти Україні якнайшвидше подолати ось ті вимоги, які ставляться до нас щодо інтеграції з Європейським Союзом.
Лекцію провели для майбутніх політологів, правників, міжнародників, правоохоронців, фахівців з національної безпеки, публічного управління та адміністрування. Адже це ті, хто у своїй роботі будуть зіштовхуватися із державотворчими процесами та розбудовою України.